Коли ви готуєтесь до роботи з інвестором чи з фінансовими інститутами, робіть отой клятий аудит. Ну, тому що, власне кажучи, це допоможе вам очима інших людей подивитися на власний бізнес, як він сприймається не зсередині, а ззовні, які в ньому є наочні проблеми. Тобто, от працюєте з аудитором, зовнішнім консультантом не з точки зору того, щоб вас похвалили, або ви отримали аудиторський висновок і навіть не відчули того, що у вас відбувався там аудит, а з точки зору того, щоб виявити максимум проблем, щоб вам було задано максимум незручних питань, на які би ви відповіли. Тому що в майбутньому, коли ви будете шукати інвестора, всі ці питання вам все одно зададуть.